Дорогі мої друзі, всім привіт! Звуть мене Кирило, ви на моєму чудовому, прекрасному туристичному каналі, який називається MyCamping. Всіх вітаю! Сьогодні я вирішив в цьому відео згадати, взагалі, навіщо я відкрив MyCamping, створив MyCamping і оце от кожного дня працюю. Для цього нам знадобляться наступні речі. Газовий балон Тремп, пальник Primus Essential Trail Stove. Ось такий от казаночок від Fire Maple з теплообмінником, з радіатором. Називається XK6. Посилання на всі ці чудові речі ви зможете подивитись в описі під цим відео. Все залишу. Далі. Пакетик чорного чаю з бергамотом. Ось така от п'єзо-запальничка. Титанова ложечка із довгою ручкою. Незамінний класний варіант в будь-якому поході і вдома, і взагалі всюди постійно користуюсь. Розкладна кружечка від WILDO. Foldo Cup називається. Неймовірна класна річ. П'ю з неї чай, каву їм з неї, п'ю воду. І все-все-все роблю з нею. Забув, як з водоспадів. П'ю воду з водоспадів, так? З джерел всюду постійно користуюсь. А також, окрім того, що я хочу згадати, навіщо я відкрив MyCamping, я ще хочу згадати, чому я це зробив. І для цього мені знадобляться наступні чудові речі від Розумний вибір. Так, це за тебе. Можете піти, придбати і спробувати. Це такий для мене незабутній смак, чому все почалось, чому я все почав, чому взагалі, чому, а ось чому. Сидів я із стареньким пальничком на природі, їхав кудись, подорожував на мотоциклі, і моїм основним раціоном були ось ці чудові каші, горохова, гречана. Ще була якась фірма, я вже її не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що ще був супчик, не сублімований, а такий сухий, знаєте, квадратик. Ось такий гороховий суп, курячий якийсь там супчик ще був. Ось ці от речі і гаряча кружка магії. Якийсь там супчик, чи щось там з грибами, з якимись там крутонами, чи з цими грінками маленькими такими. І кава в стіках, Нескафе, Якобс 3 в одному. Це просто незабутні емоції. Зате тоді я їздив прям добряче, дуже далеко і Переходимо до цього відео. Поїхали. Для того, щоб все чудово згадати, все потрібно відтворити. Спеціально взяв газовий балон Тремп, бо тоді, здається, він в мене був. І це я зробив для цього. Primus Essential Trail. Тоді в мене такий був пальник, що стидно показувати. Але сьогодні в мене такий, так? Тому покажу його. Запальничка хай тут лежить собі. Давайте спочатку зроблю собі чайок. Прямо ось так беру і це некрасива сторона, не гарна. Дивіться, тут яке тут ділення об'єму, дуже зручно. 0,5 літра, так? 250, 500 мл, 750 літр. І ще, окрім того, що тут літр, бачите, тут ще можна долити трішки зверху, але краще так не робити. І кришка дуже крута. Так, це не гарна, не фотогенічна сторона. Ось це гарно. Боже, яка ж краса. Я як згадую, як то було, то просто неможливо забути. Найкращі, напевно, спогади за все життя. В кружечку WILDO я кладу пакетик чорного чаю з бергамотом. Це мій улюблений. Знімаю кришку. Ручки класні силіконові, щоб не обпектись. І наливаю якось так гарно, щоб і вам було видно, і щоб пальник не залити гарячим. І ось так повністю заливаю. Що мені подобається, що ось ці кружечки WILDO витримують значну температуру і їм нічого не буде. Від того, що я кип'яток сюди налив. Оце можна закривати. Відкриваю пальник. Хотів на п'єзо, але тут нема п'єзо, нема що натискати. Далі я беру гречану кашу, тому що гречка королева туристичної їжі. Відкриваю. Зараз покажу вам, як я роблю. Я відкриваю ось так. Звісно, хтось з вас так не робить, але я так роблю і нічого не можу з цим зробити. Так. Оп. Звісно, потрібно встановити гарно. А не гарно, не гарно всі можуть, а потрібно встановити якось гарно. Давайте цю штуку я зніму. Кришка нам не потрібна. Встановлюю гарно. І тепер для того, щоб тут жирок, який всередині, так, щоб він нікуди не витікав, потрібно консерві допомогти.
Звісно, я це роблю. Так. Зараз побачите чому. Оп. Пройшло буквально пару хвилин, і ви бачите, як отут все хлюпає. Якщо не бачите, то побачите буквально за хвилинку. І ось таким от чином я роблю тут простір. Як смачно. Якщо консерву ось так поставити на пальник нагріватися, то тут є два моменти. Перший. Кришка, ота, що я зняв, може вибухнути, або якось там роздутись, і будете відкривати, і воно вам все, як то кажуть, в лице. Навіщо це потрібно? І другий момент, якщо нічого не мішати, не перемішувати, нагрів знизу, то воно тут підгорить. Але зараз MyCamping покаже вам, як потрібно робити, щоб нічого не підгоріло. Ось бачите, як воно підіймається, бачите? Оп, аж не можу нічого з цим зробити. Роблю отвір. Бачите, вже більше не підіймається. І ось так потроху-потроху я всю цю красу, поки воно смажиться, десь якщо щось вилазить, то це чудово. Поки воно гріється, ось так обережно перемішуємо. Якщо, наприклад, у вас, як в мене, інтегрована система Fire Maple Mars Radiant, ну або якась там подібна з такою от системою реактор, то будьте, будь ласка, обережні, або просто з великою комфоркою. Будьте обережні, щоб весь ось цей жир не капав туди, бо потім потрібно буде довго відмивати. Таким чином свій пальник, його термін роботи, термін служби можна дійсно зменшити. А нам це з вами не потрібно. Нам потрібно, щоб наші з вами туристичні речі довго нам слугували. Вимикаю пальник. Як бачите, гречки вже нормально поменшало. Моя гречана каша вже готова. Пальник чудово себе показує. Взагалі, Primus, я дуже обожнюю цю фірму. Як Primus, так і Fire Maple.
О! Brothers, так. Ми всі знаємо її як фірма BRS або Mountain Safety Research. Ми всі знаємо цю фірму як MSR. Неймовірні, круті, чудові речі. Зверніть увагу. Ось так. Сидів я. Заїхав я в ліс трішки, сидів біля мотоцикла і ось так от їв гречану кашу. З тушняком, так, з тушонкою. Пив каву в стіках. І, напевно, це найкращі спогади, які взагалі у мене є за все життя. Дійсно. Угу. Чайок. Всередині чай дуже гарячий, але ось так можна тримати в руці. Не знаю, як WILDO це зробили. Полюбляю ці кружечки через те, що це велика, до речі, там є ще маленька. Ну, я маленьку для кави використовую, бо мені здається, що в маленьку там взагалі, якщо чай не лєш, то там пити нема чого. А цей великий прям те, що треба. Але зазвичай я дві з собою тягаю. Я беру ось цю велику, складаю її і всередину кладу маленьку кружечку. А ось ця велика кружечка в мене не тільки для чаю, а ще я з нею можу і поїсти. Використовую її як таку собі грілку для рук. Ось так береш в руки і дуже тепло, якщо всередині напій гарячий. Час від часу ось такі відео роблю, тому що коли знімаєш відео, знімаєш їх багато і знімаєш їх на протязі, ну, досить довгого, такого, для мене, наприклад, так, такого значного часу, то інколи думаєш, навіщо я це роблю? Я ось так зняв таке відео. І вже розумієш, ага, через емоції, через те, що в житті потрібно робити те, що подобається, через те, що вигорання взагалі не повинно бути, якщо ти займаєшся своїм хобі, через ці речі. Для мене тільки робота дає надію, тільки робота відволікає. Коротше кажучи, робота найголовніше, все інше для мене вже потім йде. Головне — робота.
Це і віддушина, це і хобі, і гроші приносить. Ну, все в одному, так? Дуже смачно. Ще гаряча. Забув вам сказати, ще я полюбляю брати із собою якусь таку лапшину швидкого приготування, так, швидкого запарювання. Дуже класно, дуже смачно і всім раджу. Просто робите собі кип'яточок, заливаєте і накриваєте кришечкою, там пара хвилин, і ваш обід готовий. Звісно, цього недостатньо для того, щоб наїстись повноцінно, ну, але так перекусити, знаєте, так себе побалувати може нормально. Як смачно. Хочу вам всім подякувати за перегляд цього відео. Хочу також сказати, що всі речі, які ви в цьому відео бачили, їх посилання на них я залишу в описі під цим відео. Ви зможете подивитись. На деякі речі в мене є промокоди, тобто ви зможете придбати ці речі з якоюсь фіксованою знижкою. В залежності від того чи іншого магазину, так? Яку знижку вони можуть вам, моїм глядачам і клієнтам зробити. Дуже приємно, я вважаю, для всіх глядачів моїх соцмереж, для мого YouTube каналу. Підписуйтесь, до речі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, підписуйтесь на мій Інстаграм, обов'язково переходьте, дивіться мою телеграм-групу, також туди підписуйтесь в Інстаграмі і в Телеграмі. Речі з моїх оглядів я намагаюсь продавати. Тому що якщо я їх продав, то я отримую речі на наступний місяць. Саме через це я це роблю. Партнери надають речі, я дуже сильно прошу, вони кажуть, ну, в тебе там маленький цей блог, про що з тобою говорити? Я кажу, давайте, я спробую. Дуже вам дякую. Якщо вдасться щось продати, то на наступний місяць я буду мати змогу вам ще щось показати. Тобто нашим всім магазинам, бізнесам, моїм партнерам потрібно показувати роботу. Якщо роботи нема, а в моєму випадку це означає, що якщо нічого, що ти робив, в тебе нічого не купили, не придбали, то все. На наступний місяць купую за свої кошти. Ось така ситуація. Тому всім величезне дякую за підтримку, дякую, що купуєте речі з моїх оглядів. Вони приходять до мене абсолютно, абсолютно нові. Я розпаковую, як от, наприклад, так, ось цей казанок.
Але я його дуже сильно хотів, і я залишив його собі. Ось так. Але на нього на сайті Fire Maple діє знижка 10%. Можете перейти в описі під відео, подивитись. І взагалі на весь асортимент Fire Maple. І, ну, все в описі, подивитись, бо так казати я все не пам'ятаю. Також, якщо вам подобається мій туристичний україномовний канал MyCamping, ви можете підтримати мене і мій канал донатом. Гроші я використовую для чого? Для купівлі нового спорядження, для того, щоб придбати собі новий професійний, нормальний, крутий мікрофон, для того, щоб звук був гарний. Також для того, щоб придбати всілякі, всілякі речі, там камери і все-все-все штативи, все для зйомки і так далі. Такі речі, як, от, наприклад, там газові балони, ну таке, розхідники. Тому величезне, величезне дякую всім вам за підтримку. Будь-яку фінансову, можете просто прислати мені свій старий балон. Або новий. Величезне дякую всім за все. Дякую за ваші коментарі, дякую за вподобайки. Користуйтесь, будь ласка, моїми промокодами. В описі під відео подивитесь, у мене їх більше ніж 40 штук. Я думаю, щось для себе так ви точно зможете придивитись. Не тільки речі, а ще й піти в гори, або якісь там сплави нашими річками, або десь там ще з гідами відпочити в Карпатах, або ще десь, або там за кордоном з Кулуар, наприклад. Або придбати карти, скретч-карти вершин, гірських вершин України. Якщо ви ходите в гори, то це така карта від фірми KuluarMaps. Також посилання я залишу під відео, ви зможете туди перейти і подивитись. Це така скретч-карта. Що таке скретч? Це, пам'ятаєте, колись такі картки були від Київстару, чи там 7-7, чи UMC, я не пам'ятаю точно, як воно називалося. І коли поповнюєш собі рахунок, там таке скретч покриття. Тобто це така карта і вершини, гірські вершини України, всі гори, там, ну, багато-багато-багато всього ви можете подивитись там, ну, що хочете є, так, на їх сайті. Можете перейти, подивитись, за промокодом MyCamping буде знижка 10%, обов'язково переходьте, дивіться, купуйте. Продовжую. Можна це скретч-покриття стерти, наприклад, були ви на Говерлі, відкриваєте свою скретч-карту, так, вона у вас там або в тубусі вдома ви її зберігаєте, або можна підвісити на стіну, або просто під скло, так, на робочий стол, на робочий стіл, в залежності від того, яка ви людина, що ви робите і так далі, і так далі. Отже, десь були, кудись піднялись з друзями або самі, оп, стерли. Дуже зручно, дуже класно. Дуже раджу. Класний подарунок буде. Величезне всім дякую. Сподіваюсь, вам сьогоднішнє відео сподобалось. Побачимось із вами вже у наступних відео. Всім па-па і бережіть себе.